Після того, як я близько познайомилася зі свекрухою, то зрозуміла, що ні за які гроші не поступлюся вмовлянням чоловіка присвятити себе сім'ї. Коли ми тільки зі Славком почали зустрічатися, то у обох була робота, неприбуткова, але орендувати житло на двох та на прожиття цілком вистачало. Я знімала квартиру разом з подругою, а Славко був місцевим хлопцем. Аня тільки зітхала від заздрощів. Але й пощастило тобі місцевого знайти, ще й з квартирою. Можеш все життя вже ніде не працювати. Робота у мене справді нудна, бо їздити по магазинах та пропонувати товар від певної компанії, далі перевіряти, чи він на правильній полиці, просити перекласти, обіцяти продавцям гори й доли – це так втомлює. А тут чоловік, який каже, що треба присвятити себе родині і дітям. А де ми будемо жити? Питаю я його. У моєї бабусі є квартира, і вона віддає її нам. Що скажеш? Це було дуже і дуже добре. Ніколи не ходити на нудну роботу. Де розписатися? Ми одружилися, і наше весілля було найщасливішим моїм днем. Я взяла невелику відпустку, і ми поїхали на медовий місяць. Все як має бути. Начальник не хотів мене відпускати і навіть пообіцяв збільшити зарплату. Олю, краще навчений працівник, ніж ненавчений. Вертайся і будемо працювати далі. Поки я думала, то ми почали відвідувати його матір, і тут мені розкрилися очі. Марія Федорівна ніколи не працювала, а всю себе присвятила сім'ї. Дуже пафосно, але на ділі не дуже. Вона крутилася навколо свого чоловіка і сина, немов навколо королів. Те принесе, там витре, там збере крихти, там ще поставила каву, а там свіжоспечену шарлотку, і вже й встигла всім взуття почистити, в якому ми прийшли. Все має бути акуратно, каже вона щасливо. Ти сама скоро навчишся, я буду сама тебе вчити. Мені аж ноги стерпли. Славко, а мама твоя ніколи не працювала? Ні, а нащо, у неї й так багато роботи. Ти теж можеш не працювати, і мама тебе всього сама навчить. Свекруха не забарилася зі своїм досвідом навідатися до мене та починати його передавати. Вона сипала наліво і направо рецептами, казала, як важливо, аби не було накипу і пригару, плитка має сяяти від кисневого порошку, а ліжка завжди мають бути рівненько застелені, на шкіряні крісла ніхто не має сідати, бо вони тут для краси. На вікні має круглий рік рости петрушка, кріп і цибуля. Немає нічого кращого за суботнє прибирання, і жінка має вміти мовчати. Були ще й інші премудрості, але мене вже голова тиснула, і я зателефонувала на роботу, що вже можу виходити на наступний тиждень. Ні, я хочу сидіти вдома і робити комфортним життя свого чоловіка, але я спитала його, які квіти любить його мама, коли у неї день народження і коли вони з батьком відправлялися кудись відпочити.
На жодне він не дав відповіді, навпаки, сказав, що мамі за щастя працювати. Який відпочинок? Ти б бачила, як вона в серванті перемиває посуд, то я ж такої щасливої жінки не бачив навіть в ювелірному магазині, а день народження у неї навесні, і квіти вона любить дешеві. Я не знаю, чи батько його таке говорив, але зазвичай потім такій жінці вказують на двері, коли вона починає бути чимось невдоволена, і при цьому кажуть: ти все життя ніде не працювала, я тебе утримував, а тобі ще щось не подобається. Хай у мене буде своя невелика зарплата, але своя. Коли будуть діти, то я хочу, аби ми їх обоє хотіли і обоє домовлялися, що будемо один одному допомагати, а не лишати жінку сам на сам в квартирі з дитиною і вимагати від неї осиної талії та ідеальної чистоти. Чи я надто багато хочу від теперішніх чоловіків, чи вони й не мінялися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.